Всім привіт, друзі! Компанія AVERS Center і наш черговий автомобіль, який ми щойно завершили. Трошки детально, що ми зробили. Це перегородка трансформер з телевізором Samsung сорок три діагональ Smart T V, стеля в стилі Майбах плюс зоряне небо, диван підвищеного комфорту, Майбах, консоль з органами керування, додаткові підлокітники для бездротової зарядки та підстаканниками, функція оттоманка, шторки на вікнах, ще одна особливість, кофемашина. Ще такі додаткові світильники на стійках, зеркала. Ось такий, друзі, чудовий у нас вийшов автомобільчик. Ще плюс у нас стоїть система Starlink. Ось, друзі, кому до вподоби, ставимо лайки. Да, заїжджайте до нас в гості. Раді будемо бачити. З вами AVERS.